У Рівному цьогоріч зафіксували двадцять чотири випадки захворювання сальмонельозом, яке супроводжується небезпечними для життя людини симптомами. Джерело збудника інфекції є тварини та продукти тваринництва, хворі люди і здорові бактеріоносії. Передається сальмонельоз також через непромиті овочі та фрукти, а також брудні кухонні прилади або руки.
Сама сальмонела дуже стійка, і вона е, при замороженні і кип'ятінні і копченні е, свою життєдіяльність продовжує і далі. Саме небезпечні такі симптоми – це температура тридцять вісім тридцять дев'ять, болі у м'язах, в попереку, також головний біль, загальна слабкість, болі в животі, також буде і діарея, блювання та нудота.
Вакцинації від цієї інфекції немає. При перших симптомах сальмонельозу треба негайно звернутися до лікаря, адже ця хвороба дуже небезпечна, наголошує Марія Рокунець. Завдяки профілактиці та дбайливому ставленню до здоров'я можна значно знизити шанси заразитися. Важливо мити овочі та фрукти і термічно обробляти м'ясо, рибу. Але найголовніше – правильно та ретельно мити руки, щоб позбутися сальмонели зі шкіри.
Як правильно мити руки і правильно обробляти. По-перше, ми беремо мило, потім ми цей. Перше ми розмазуємо мило по всьому, щоб всюди було. Далі масажуємо ми долоні. Одну долоню, другу. Після того ми проводимо між пальцями, добре промиваємо, щоб не було ніяких інфекцій, щоб вони всі мікроби і бактерії змивалися.
Варто пам'ятати, що сальмонела не впливає на смак, запах або зовнішній вигляд продукту. Через це виявити небезпечну бактерію складно. Лікарі наголошують, що завжди потрібно дотримуватись норм профілактики хвороб та терміново звертатися до медзакладу, якщо відчуваєте дивні симптоми. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.